Друзі, всім привіт! Мене звати Сергій Лоцман. Я пропоную сьогодні зробити коротесенький огляд Scandi п'ятірку, яку ми встановили в Німеччині. Наразі це будинок наш шоурум, тож welcome до нашого виставкового будинку в Німеччині. Ось так виглядає Scandi, коли хтось їде по дорозі в Німеччині під Кьольном і бачить Scandi. <laughs> І велика дуже конверсія, люди просто приїжджають. Але, друзі, ми не зустрічаємось просто без домовленості. Так що, якщо є бажання, будь ласка, пишіть завчасно, домовляйтесь. Отакий вид, гори, ліс. Так, Scandi п'ять. Scandi п'ять – це наша показова локація в, в Німеччині. Що тут є нетипового? Із нетипового тут а, а, труба, камін. Це додаткова опція. Додаткова тераса збільшена. В стандарті вона двохметрова, тут триметрова. Потім е, водосточна система. Ливнівка іде. А, ну, от, до речі, отакий оригінальний навісик над входом. Все дорого, все коштує грошей, але це нормальна історія. А, ну, стандартно виглядає будинок і а, ззаду. До речі, так, звертаємо увагу, для Німеччини типова історія — це, в принципі, rules для того, щоб забезпечувати, економити електроенергію, сонячні панелі на даху. В принципі, для України це теж важлива історія. Сонячні панелі, камін – це те, що забезпечує комфортне проживання в будинку і економія коштів. Ідемо всередину. Так, це у нас все стандартна історія. Метал сірий сімдесят двадцять чотири. Фарбування дерева стандартне. До речі, у нас сьогодні, можемо сказати, рік а, від того моменту, коли ми встановили саме цей будинок. Так, вхідна зона. Куди ми потрапляємо? Туди у нас пішла спальна кімната, там вітальня. Так, одразу дивимося вітальня. Стефан, hello. Хай-хай. Так, камін. Ну, такий прикольний камін. Я би сказав, нестандартне рішення для Scandi, але виглядає дуже круто. Кухня у нас Ікея. Кухня Ікея, холодильник подвійний. Тераса. Подивимось, що у нас на терасі. Стефан собі влаштував такий затишний куточок для відпочинку. До речі, звертаємо увагу, камінна труба, як вона виходить на бічну сторону і йде на вулиці вже далі на дах. Барбекюшка і отакий чудовий прикольний вид. Ну і класно обіграли. От парканчик такий вийшов. Так, ідемо далі.
У нас е, замість е, третьої спальної кімнати влаштований санвузол. Таке влаштування санвузла — це нестандартна історія, але, ну, скажімо, виглядає круто. Тепла підлога на е, під плиткою лежить електрична, ванна кімната, душ, рукомийник. Коротше, все як ми всі любимо. Йдемо далі. Так, вхідна група. Що у нас? Спортзал. Так. Отак це все виглядає. Круто, це перша спальна кімната. Тут у нас е, гардеробна. Другу гардеробну використали під пральню і під обладнання. До речі, важлива дуже історія. Обладнання під сонячні панелі і під тепловий насос. І друга спальня, чи мастер-спальня, головна. Так, в принципі, коротесенько, п'ять хвилин, вклались. Scandi, Німеччина, Scandi п'ять.